Добрий день вам, добрі люди!
Ми всі частина довкілля.
Земля – наш спільний дім.
Тож не будьте осторонь проблем.
Приєднуйтесь до добрих справ з посмішкою.
А з вами завжди поруч на варті порятунку навколишнього середовища будемо ми.
Агітбригада Крижанівського НВК. Екологічна
команда
однодумців.
Позитив!
Тож екопозитив завжди на позитиві, особливо у серйозних питаннях.
Коли виходить, що щось іде не так, ми задаємо питання, чия вина. Та вихід знаєм точно є, і він нам результат дає. Кожен може змінити світ. По-перше, спробуй не смітить, бо планета наш дім. З позитивом живи, з позитивом роби.
Бо світ рятувати час, спитайся, як у нас. Все, що можливо, ще зберегти, спочатку віднови. Бо світ рятувати час, ми разом заради вас. Давайте згуртуєм сили свої, щоб землю зберегти. Зазвичай 15 травня світ відзначає Міжнародний день клімату, але сьогодні хороший привід розповісти про те, що відбувається з планетою і як їй можна допомогти вже сьогодні.
Увага! Клімат змінюється, і це вже не просто балачки, а доказані факти.
Багато вчених за останній час доводять, що температура повітря підвищується кожного десятиліття, а роки з 2019 по 2021 стали найспекотнішими за всю історію спостереження.
Якщо середня температура підніметься хоча б на 2 градуси за Цельсієм, то серйозно вплине на навколишнє середовище, звичне життя людства та мало не на все сфери життєдіяльності.
Науковці заявляють, що незважаючи на розвиток сфери відновлюваної енергії, середня температура може зрости на 3 градуси.
Приводи замислитися закінчились вже давно, настав час хвилюватися.
Але кожен з нас може зробити свій внесок у спільну справу життя на планеті Земля, щоб майбутнє здавалось не таким похмурим і безрадісним.
Разом з появою таких людей, як Грета Тунберг, про кліматичну кризу починає замислюватися велика кількість людей по всій земній кулі.
Здебільшого екологічна проблема пов'язана з промисловою революцією.
Рівень вуглекислого газу зростає.
Площа лісів за історію людської цивілізації зменшилася майже вдвічі.
Щорічний обсяг заготівлі деревини перевищує річний приріст на 20-24%.
А кількість видів рослин і тварин на Землі в останнє століття стрімко скорочується у 500 разів швидше, ніж раніше.
Але статистичні дані та голі цифри не дуже лякають, тому розглянемо конкретні випадки.
Через підвищення температури в океанах, високого тиску і низьких полуденних відливів на пляжі Нової Зеландії викинуло сотні тисяч зварених живцем мідій.
Вперше за всю історію Антарктики температура піднялася вище 20 градусів.
Аргентинська дослідницька станція на Есперансі зміряла плюс 18,3 градуси Цельсія, що стало найвищим показником на континентальному антарктичному півострові, а цей регіон зберігає близько 70% прісної води у світі у вигляді снігу і льоду.
Вчені ООН прогнозують, що до кінця цього століття океан підніметься на 30-110 см, що призведе до затоплення деяких прибережних регіонів.
За останні 25 років надлишкове тепло, поглинене океанськими водами через глобальне потепління, можна порівняти з енергією 3,5 мільярда викинутих атомних бомб. Це 5 атомних бомб на секунду.
Спробуйте усвідомити цей масштаб.
Яка ж небезпека для людей?
Ризик серцево-судинних захворювань. Першими, на кому позначиться різка зміна кліматичної ситуації, люди похилого віку. За даними ВООЗ, від хвороб серця і судин вмирають щороку 18 мільйонів людей.
Потепління океанів і зміна клімату призведе до екстремальних погодних умов, які спричиняють зростання інфекційних захворювань.
У деяких регіонах збільшується тривалість сезонів дощів, в інших довшають періоди посухи, а в якихось місцях повністю змінюються кліматичні умови, через що з'являються раніше непристосовані до місцевої погоди інфекції.
Глобальні зміни клімату негативно впливають на психіку. Збільшується кількість самогубств, сезонні депресії стануть ще менш передбачуваними.
Стало модно так довкілля рятувати, от і нам вдалось разом вас зібрать. Хай прибуде з нами позитив та сили, ми покажем вам наші дії вмілі. Та всі зміни хай не лякають вас. Ми команда хайп, ми команда клас, ЕКОпозитив, ми врятуємо світ. Якщо ти готов, ми приймаємо всіх. Матінко природа, вибач нас, будь ласка, чуєш, буде добре. Клятву ми даєм, матінко природа, земля наша рідна, чуєш, буде добре. Клятву ми даєм.
У нас задача і ціль одна – шануємо землю для народу.
Тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Тому перейдемо від питання, хто винен, до що робити.
Чим кожен з нас може допомогти?
Звісно, глобальну боротьбу повинен вести уряд на державному рівні.
Регулювати рівень викидів великих підприємств.
Працювати над скороченням вуглекислого сліду в мегаполісах.
Але ми з вами також можемо зробити свій внесок.
Крок перший – схуднути. Люди із зайвою вагою виробляють більше вуглекислого газу порівняно з худими і споживають більше їжі та напоїв, на виробництво яких теж витрачається енергія. Ожиріння, як глобальна проблема, призводить до викиду зайвих 700 мегатонн вуглекислого газу, що становить близько 1% від усіх викидів.
Крок другий. Переходити на альтернативні джерела енергії. Сонячні панелі і вітрогенератори, можливо, ще не здатні повністю забезпечити нас електрикою, але їх використання скорочує викиди в 30 і більше разів. А використання електромобілів або електроскутерів для пересування по місту знизить викиди вуглекислого газу в мегаполісі. Але велосипеди кращі і для здоров'я в першу чергу.
Крок третій. Менше пластику. Одноразові трубочки, пакетики, стаканчики, пляшки, упаковки для м'ясних виробів та багато іншого руйнує екологію. І поки серед нас панує ця епоха споживання, ситуація буде погіршуватися. Брати поліетиленові пакетики не вихід, але мода на екосумки для продуктів вже стали буденністю.
І наша команда не осторонь.
Заборони на використання одноразового пластику, які зараз ухвалюють в багатьох країнах, дозволять скоротити кількість сміття і викидів в атмосферу. На сайті українського проекту No Waste є все необхідне для сортування сміття, а в крамниці Zero Waste можна придбати екологічно чисті товари та навіть пройти освітній курс «Як жити екологічно».
Крок четвертий. Скоротити використання води. Все просто. Економія води знижує вуглецеве забруднення. Вимикайте кран під час чищення зубів. Використовуйте прилад з маркуванням WaterSense.
Крок п'ятий. Говорити про проблему. Базові знання про навколишній світ потрібно поширювати, щоб вони стали правдою для більшості. Тому один із найкращих способів допомогти в боротьбі з глобальною зміною клімату – це говорити з друзями та сім'єю, пробувати залучити їх до зеленого руху.
Крок шостий. З'їдайте їжу, яку купили. Приблизно 10% споживаної енергії йде на вирощування, перероблення, опакування і транспортування харчових продуктів. Близько 40% з них просто відправляється на звалище. Не купляйте більше, ніж потребуєте.
Та найприємніший спосіб, але зовсім неочікуваний.
Крок сьомий. Менше працювати.
Уявляєте, чотириденний робочий тиждень може допомогти в боротьбі з глобальним потеплінням. Автори дослідження проаналізували рівень парникових газів у декількох країнах з 2012 по 2020 рік. Очікувано, що в робочі години рівень забруднення від підприємства максимальний, а на вихідних цифра скорочується. Крім того, у вихідні працівники менше їздять, відповідно, транспорт менше впливає на атмосферу.
І головне, важливо усвідомити, що всі наші дії мають певні наслідки.
Нам, вам і нашим дітям жити у цьому світі, тому краще і легше всього ввести турботу про екологію у звичку.
Тоді наше життя стане приємніше і чистіше.
Будьте здорові та зберігайте здоров'я планети.
Бо земля наш спільний дім.
Живіть на позитиві та разом з нами робіть добрі справи.
ЕКОпозитив Крижанівського НВК.